Дуже крута і офігезна практика на реалізацію бажань. Всім привіт! Мене звати MARGO, ви на каналі про реалізацію бажаного, про втілення мрій і про життя в насолоду та кайф. Нещодавно мене просто осяяло від однієї техніки. Ну, як так мовити, мені вона прийшла, але я не кажу, що це я придумала цю техніку. Я знаю, що, скоріш за все, така вже є, просто вона мені прийшла до мене. То я її вже роблю кілька тижнів і, блін, вона офігеть, яка класна. Я тепер розказую про це вам. Просто відчуйте її, відчуйте, зробіть і вона дуже класна. Вона допоможе вам повірити, навіть не те, що повірити, усвідомити у тому, що все, що ви хочете, все, що ви бажаєте, якого життя ви собі бажаєте, воно вже просто ваше і все. Просто воно ваше. Отже, що за техніка? Не буду довго тягнути, розказую. Значить, у чому сенс полягає? Я взагалі люблю писати щоденники самопрограмування кожен день. В мене є щоденничок, це за методом Брайана Трейсі. Прописувати свої бажання, але знову ж таки, як ми прописуємо бажання? Не я хочу собі щось там, щось, а це в мене вже є, і ось воно вже моє, там можна доповнити це просто не одним реченням, там я хочу, там, я не знаю, там свою якусь мрію, а, ну, в сенсі, що вона там в мене вже є, а можна доповнити це тим, що воно в мене є, і що я при цьому відчуваю, як це покращує моє життя, які сенси вона мені надає, який настрій, як я себе почуваюся у цьому, ну і таке інше. От. Але тут просто я пішла далі, і я була у Києві на той момент на зйомках, і в мене не було ніяких з собою блокнотів чи щось таке. Я просто засинала і думаю, блін, я б хотіла зараз прописати, бо настав такий момент, коли я думала, що так, ну треба, знаєте, зробити ревізію своїх бажань, своїх хочу, типу, що я взагалі хочу. І думаю, блін, я б взяла зараз блокнотик і прописала би. Але в мене його не було, і плюс я вже була дуже втомлена, вже засинала. І тут до мене, ну, знаєте, коротше, цей лінь, двигун прогресу. <laughs> І от вже До мене приходить така думка, що блін, а може просто ввімкнути мікрофон і, ну, диктофон і записати, тому що я ж розумію, що, ну, завтра вже буде не той час, вже буде не те, я вже про це забуду. І так, ну, ліньки зараз щось робити, що навіть ліньки відкрити телефон і в телефоні записати, хоча, ну, можна у нотатках записати, але усе ж. І я думаю, о, ну добре, прикольно, давай. І я вмикаю диктофон, кладу його і починаю просто казати, розповідати про своє життя. Знову ж таки, ну, не з позиції, о, я хочу того, я хочу цього. А, знаєте, як, ну, не бумеранг, а навіть коли там в теніс чи пінг-понг граєш, просто закидуєш цей воланчик кудись туди. І от так само я закинула себе у своє, так би мовити, майбутнє, яке б я хотіла для себе, як я взагалі себе бачу. Не те, що, знову ж таки, не через 5-10 років там чи щось таке, тому що я дуже не люблю ставити такі обмеження, тому що, ну, прикиньте, ви собі там щось набажали на 10 років вперед, а це може з вами статися там за рік або завтра. Ну, всяке може бути. А ви такі, типу, ні, це через 10 років. <laughs> Все може бути набагато швидше, ніж ви думаєте. Отже, але, знову ж таки, тут не про жадібність, що я хочу це набагато швидше, а це, ну, про дозвіл, щоб усе ставалося так, як воно стається. Тобто, знову ж таки, є речі, які ви хочете поскоріше, але, ну, так доля впаде, так карти ляжуть, та це чи що, ну, воно буде не поскоріше, а, наприклад, там за рік у вас. Погано? Ну, я не думаю, що, ну, якщо ви щось хочете, чогось дійсно для себе, воно, ця мрія ваша, не те, що ви там підглянули у когось, а це дійсно ваше, ви хочете це собі, то вам, в принципі, буде все одно, коли ви це отримаєте сьогодні, завтра чи за рік. Головне, що це буде у вас, і, ну, і це кайфово, і це дає вам кайф і натхнення. Отже, так, повертаюся до. Ага, так. Закинула воланчик. <laughs> Це називається, я з думкою трішечки плутаюся у думках. Ну, отже, я почала розповідати, якою я себе відчуваю прямо зараз. Ну, для мозку це типу я в майбутньому, але по факту, ну, знову ж таки, всі гілки вірогідності у нас є прямо тут і зараз, просто що мозок не може це осягнути, скептицизм теж не може це осягнути, що ну як це так, якщо я зараз тут у таких запропонованих обставинах, то як я можу там умовно прямо зараз у якійсь іншій реальності бути там мільярдером з 5 офігезними машинами. Ну, мозку це важко осягнути. Але, знову ж таки, для практики неважливо, не розумійте, будь ласка, не треба думати, як, що і таке інше.
Сенс в іншому. Отже, я думала про те, ну навіть не думала, а поринулася у ці відчуття, якою я себе відчуваю у умовному майбутньому, але, ну, по факту, типу, прямо зараз. Знову ж таки, коли ми засинаємо, ми бачимо сон, і для нашого мозку він тут і зараз відбувається. Типу, мозок не усвідомлює, чи це сон. Для мозка це відбувається тут і зараз. І коли ви прокидаєтеся, у вас ще, ну, там, якийсь час, хоч і невеличкий, але ж у вас йде така відслойка. Це реальність чи це сон? Що є реальність, а що сон? Ну, тому те, що ми бачимо, те, що ми відчуваємо, у що ми заглиблюємося, воно автоматично є тут і зараз. І у цьому і полягає істинні практики на візуалізацію, медитацію на візуалізацію бажаного. Отже, це найбільший секрет, про який кажуть усі відомі коучі, спікери, мудрі, духовні люди, наставники і таке інше. Типу, що ви хочете собі притягнути, ну сенс полягає у тому, щоб просто, ну, відчути, що воно у вас є. Отже, практика, <laughs> про яку я вже розказую, ніяк договорити не можу. Я почала проговорювати, якою я себе бачу, що я взагалі бачу у своєму житті, що я взагалі хочу, що мені комфортно, що мені вже не комфортно. Точніше, я вже не проговорила, що мені не комфортно, тому що я намагаюся, знову ж таки, що у щоденниках самопрограмування, що у цій практиці з диктофоном, я не проговорюю, чого в мене нема, чи чого я позбулася, щоб не акцентувати на цьому увагу. Тому що, знову ж таки, з'являється те, на чому ми акцентуємо нашу увагу. Навіть якщо я кажу, о, цього в мене вже нема, і я щаслива, все одно моя увага фокусується на цьому предметі, ситуації чи або що, або там людях. Тому я взагалі не враховую ці, ну так би мовити, негативні аспекти. Ну, коротше, те, що мені вже не потрібно. Я акцентую увагу лише на тому, що мені потрібно, чого я хочу, щоб це було вже у моєму житті і від чого я кайфую. І таким чином я пробіглася по основних, напевно, точках, які для мене дуже важливі. Ну, не буду казати сферах, ну, можна казати, та, типу, сферах, але, ну, знову ж таки, те, що для вас важливо і що ви хочете собі, ну, так би мовити, змінити. Ну, коротше, що ви хочете, щоб було у вас, щоб ви відчували кайфово. Взагалі, як утворюється бажання? Як взагалі ми, ну, чому ми хочемо саме ось цього?
Тому що ми розуміємо, що з тим, що є, нам вже некомфортно, і ми хочемо чогось іншого, і ми розуміємо, чого саме іншого ми хочемо, і ось вже з'являється бажання. Але просто зазвичай люди починають скиглити, що типу, ну ось я ось тут, в мене ось це, і це мене не задовільняє, я хочу інакше, але я тут. <laughs> От, а коли ми отримуємо бажане, та, можливо, і сам момент радості, він триває недовго, це, ну, нормально, ніщо не триває вічно, це нормально. Але, знову ж таки, сам рівень комфорту, він, ну, триває більше часу, ніж, ну, момент радості. Тобто ми там щось отримуємо, якийсь предмет, або в якусь ситуацію потрапляємо, або там з якимись людьми спілкуємося, і там цей рівень комфорту, ці межі комфорту, вони там дляться, я не знаю, там в когось там кілька місяців, в когось кілька років, в когось скількись, якийсь момент часу. От, і вже коли ми ментально, духовно, фізично якось, якось, якось виростаємо з цього, і нам вже це стає незручно, як маленькі штані, в яких ми колись були, нам було окей, а зараз ми виросли і вже, ну, вже незручно, треба вже <laughs> трішки інший розмір. І тут так само ми розуміємо, що все, ну, це вже нам не підходить, це вже щось старе. Дякую. Дякуємо за те, що це в нас було, тому що колись воно було нам на користь, а зараз, ну, зараз ось так. І все, ми фокусуємося вже на тому, що ми хочемо для себе вже новому. Бачимо ми його зараз, не бачимо, знаємо, як до цього дійти, чи не знаємо, неважливо. Головне, що ви усвідомлюєте, що ви хочете, а якщо не усвідомлюєте, поговоріть, блін, з собою. Запитайте себе, що для мене комфортно, чого я хочу, а чого я ще хочу, а може це мені було б комфортно. І навіть не думайте, можливо це чи неможливо, просто що я хочу, що моє. І ось коли ви відчули ось це, зрозуміли, усвідомили, що де вам комфортно, ви вже приміряєте на собі, прям як костюмчик, примірте. Класно вам? Все, занурюємося, фіксуємо. І таким чином я на диктофон надиктувала собі своє, ну, так би мовити, бажане життя, але коли я його наговорювала, воно, ну, наче вже зі мною відбувалося. І це кайф. Наговорила хвилин на 17. Я думала, що зараз там хвилиночок 5, я там щось там <laughs> скажу, але, ну, вийшла така, можна сказати, повноцінна медитація. От, і потім на наступний день я подумала, блін, я хочу ще раз прослухати. І я на ніч ввімкнула собі це аудіо, прослухала його перед сном.
І знову як занурилася. Знаєте, це, ну, така собі медитація. Кайф. І це аудіо, яке ви самі проговорюєте собі, воно має ще більш потужну силу, тому що, ну, це повністю робота над собою. Це ви усвідомили, що саме ви хочете, ви усвідомили, де ваші кордони, де ваші межі вашого комфорту, і ви це собі залучаєте. І з урахуванням того, що ви проговорювали ось це, нібито це вже ваше життя, ви просто прикиньте, ви засинаєте, а коли ви засинаєте, ви в принципі входите у такий транс. Цей стан між сном та не сном, він якраз йде саме такий крутий у фіксуванні. Це зранку і ввечері, наприклад. І от, коли ви засинаєте і ви прослуховуєте це своє аудіо, і воно у вас фіксується, і ви начебто несвідомо фіксуєте ці свої відчуття. Ну, блін, це кайф. Які від цього йдуть плюси? Ну, можливо, ваше бажання завтра може і не станеться. А можливо, і станеться. Хто знає. Ну, світ він такий. Можливо, не все одразу станеться. Тут такі питання. Можливо, і станеться. Не знаю. У кожного як своє. Все залежить від того, наскільки ви собі дозволили усе це мати. Насправді, усі наші бажання здійснюються. До речі, це я, напевно, якось у іншому ролику розкрию трішки більше, що наші бажання, вони збуваються. Це залежить від того, наскільки ми сильно собі дозволили це мати. Треба собі зафіксувати і відео записати. От. Тому що, от, наприклад, у момент тут і зараз, у сьогодення, ми, наприклад, не думаємо, що, ну, можливо, це і не станеться. Ну, не знаю, якось сомнительно. <laughs> От, прослуховуючи це аудіо своє зі своїм голосом, проходить кілька днів, і ви ловите себе на відчутті, що вам ці бажання стали нормою. Що це вже не щось неможливе, нереальне, а це, ну, щось нормальне, в принципі. Окей, це, ну, в принципі, досяжне, окей. Проходить ще якийсь момент, і ви взагалі нормально ставитеся до цього, ніби це реально як оце в магазин за хлібчиком сходити, це, ну, настільки поруч. І тут найголовне, не ведіться на мозок, який каже: я не знаю, як цього дістатися, я не знаю, у нас нема чіткого плану. Або якщо він є, то це якийсь просто скажений суперплан, ми дотуди не дістанемося. Отут дуже важливо Казати: так, так, добре, йди мозку, йди там кросвордик порозгадуй, а я <laughs> відчепись від моїх бажань. <laughs> От, і згодом фішка якраз у чому, що ви будете ставитись вже до цього свого якоби, <laughs> начебто майбутнього життя нормально, і ви усвідомите, що воно цілком реально може бути вашим тут і зараз. І пройде маленький крок, спусковий клапан. Оп! І ви реально усвідомлюєте і вірите в те, що це вже ваше тут і зараз, навіть якщо ви цього не бачите. І все. Далі діло за малим, коли це просто матеріалізується у вашому житті. Ось і все. Коротше, дуже крута практика, обов'язково зробіть і напишіть свої враження. А я, напевно, одразу запишу це друге відео, поки я його не забула. Усім дуже дякую, підписуйтеся на мій канал, мені дуже приємно, коли ви пишете мені коментарі, коли я бачу вашу активність. Це мене надихає створювати ще більше і більше. І ще, якщо у вас є якісь питання про мотивацію, реалізацію бажань, чи будь-яке питання сплило, обов'язково пишіть, і я відповім вам. Можливо, навіть у такому окремому відео. Дуже вам дякую і всім до нових зустрічей. Па-па!